Я дуже люблю свого татка. Я хочу, щоб він дуже частіше приїжджав.
Івана Цетнер – дружина військовослужбовця. Про програму квартирного обліку дізналася нещодавно. Зараз збирає усі документи та хоче стати на чергу за житлом, адже власного не мають.
Мій чоловік Михайло став на захист нашої країни з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку служив тут у військовій частині в Бродах, а згодом перевівся у перший штурмовий полк, де наразі зараз і перебуває.
Жінка каже, зібрати весь пакет документів за два тижні відпустки чоловіка нереально.
Фізично це доволі складно. Ось, наприклад, нещодавно він був у відпустці, і за два тижні ми не встигли це зробити. Також в цьому переліку документів є довідка, яку необхідно взяти з військової частини, де, власне, він і перебуває. І ем, проблема в тому, що ця довідка має певний термін дії, і необхідно встигнути взяти довідку з частини, тоді приїхати тут оформитись, зібрати весь перелік документів. Я вважаю, що цю систему можна було би упростити, тому що е, чисто фізично люди, які не мають близьких родичів, дружин чи чоловіків, вони не можуть оформити ці документи за такий короткий період.
У відділі з розробки та реалізації житлових програм Департаменту соціального захисту Мінветеранів пояснюють, на квартирний облік можуть стати всі, хто не має житла. Але є й окрема програма, за якою компенсацію на покупку квартири можуть отримати ветерани з інвалідністю першої-другої групи та члени сімей загиблих військовослужбовців.
Черга рухається доволі швидко і, в принципі, цього року ми вже роздали сто шістдесят, ну, сто шістдесят три сертифікати на отримання житла, сто три вже очікує на саму виплату. Для уникнення маніпуляцій повинен бути сам представник, який хоче отримати компенсацію на житло. На жаль, чи на щастя, ну, така процедура. Так само є проблема така з, із єОселею в банках, бо банки хочуть, щоб люди приходили особисто. Є в цьому і проблема деколи, що хлопці на реабілітації чи ще щось, але, на жаль, сума немала і гроші може використати, ну, остерігається від будь-яких злочинних дій.
За словами Максима Фетісова, наразі виплатили таких компенсацій на чотириста чотирнадцять мільйонів гривень. Ліна Кашуба, Суспільне новини, Львівщина.